Дякуючи колегам, які підтримують мене, що я вже не так часто мушу виступати перед вами, не кожну суботу. Я готував для вас другу тему, але прошлого тижня, у неділю, так сталося, що мені прийшла ідея розказати про розвантажувальні дні. Як то сталося? В неділю рано ми прокинулися та збиралися на служіння. Ще у нас було молитвенне чтення. І моя дружина мені каже, ти що став майстрункий. І пам'ятаєте, яка то була субота? Прошла субота. То був день поста й молитви. Е, у нас ми так звикли більше казати розгрузочний день. Я, е, знакоме вам таке поняття, да? Е, хто практикував із вас? Розгрузочний день. Молодці. Е, хочу, хочу сьогодні про то поговорити. Коли мені дружина все сказала, я вспомнив, що я колись читав, що Дух пророцтва описує нам, що нам треба робити такі дні в нашому так повсякденному житті, що Бог нам рекомендує робити такі розвантажувальні дні. Слідуючий слайд. Розвантажувальні дні. Яка, яка користь таких днів? У клітинах запускається оздоровчий процес. Допомагає шкірі виглядати більш здоровою. Організм очищається від безлічі шкідливих речовин. З організму відбувається, а, виводяться солі із суставу. Загальне самопочуття поліпшується і е, процес схуднення. Тобто е, ці розвантажувальні дні, вони допомагають нам виглядати не лише візуально краще, тобто, що ми можемо похудати, можемо стати такими стрункими, але і очищення організму значно проходить. Дивіться, є, як я там написав, вода класичний метод. Тобто ми можемо класичний метод таких днів просто нічого не їсти, а пити воду. Якщо ви практикуєте, не пийте воду е, холодну або гарячу, теплу. Холодна вода для організму, ну, теж важка, тому що її треба зігрівати, то не є добре для організму. І є ще пару таких методів, рецептів, як можна проводити цей розвантажувальний день, якщо, якщо вам важко просто нічого не їсти, а пити воду. Но перед тим я прочитаю, що каже нам Бог про це. Слайд.
Книга «Питання і свідетельства для церкви», том сьомий. У багатьох випадках нетривале повне голодування та подальше помірне вживання простої їжі призводило до одужання завдяки лише природним силам організму. Коли людина голодає, робить такі розгрузочні дні, як ми кажемо, і організм сам бореться із хворобою. Помірність у харчуванні протягом одного-двох місяців переконала б багатьох у тому, що шлях самозречення – це шлях для, до здоров'я. Слідуючий слайд. Книга «Питання», яку ми всі теж знаємо. Утримайтеся від їжі ненадовго і дайте можливість шлунку відпочити. Знизьте підвищену температуру організму, обережно та розумно приймаючи воду. Ці зусилля допоможуть природним силам організму звільнитися від того, чим він засмічений. Очистити наш організм. І третій слайд. Деяким набагато більше користі принесло повне утримання від їжі протягом одного або двох днів на тиждень, ніж незліченні медичні процедури та поради. Одноденний щотижневий пост принесе їм неоціненну користь. Тож дух пророчества написано. І Господь нам радить. Господь нам радить, якщо ми можемо. Є й люди, які не можуть, у кого цукровий діабет, тим людям важко, у кого є виразка шлунку, язва. Але хто більш-менш здоровий, щоб бути ще здоровішим, Бог нам радить робити такі розвантажувальні дні. Тепер хочу про рецепти. Якщо важко вам, ви собі вибрали день. Ліпше, кажуть, вибирати якийсь вихідний день, коли не працюємо важко. Хоча зараз настала зима, там у нас уже більшість днів таких вихідних, можна сказати. Вже не так треба багато копати на городі і так далі. Що, чого я про то поговорив, то е, хочу говорити, що зараз такий час, щоб робити розвантажувальні дні. Е, рецепти. Слідуючий слайд. Е, вода е, з медом або вода з лимоном. Або може бути вода і з медом, і з лимоном. Як відомо, лимон – джерело великої кількості вітамінів, тому його прийнято додавати в чай. Те ж саме стосується і меду, в ньому міститься багато речовин, які позитивно впливають на здоров'я. І е, як зробити лимонний напій? Може хтось знає, але класичний рецепт то на двісті грам теплої води, одна чайна ложка лимонного соку, одна чайна ложка меду. І якщо ви робите цей напій, нічого не їсте, то треба пити його, ну, не менше, ніж два літри на день. Ви собі вже там можете розібрати, як хочете, чи зранку стільки, но можете навіть погодинно.
І слідуюче, яблука і вода. Ну, я коли шукав це, то для, для мене таке було цікаво, що яблука і вода, як то їсти яблука, а запивати водою чи як. Це рецепт для тих, кому вже даже важко продержатися день і з лимоном, і з медом, з водою, то вже можеш, що хочеш вже щось і поїсти. І рекомендується е, до півтора кілограм яблук за день з'їсти і не менш ніж півтора літра чистої води. Е, така дієта, ну, дієта одного дня з яблуками і водою, вона дуже є, саме корисна є для шлунка, щоб очистити так, прочистити весь шлунок, можна так протолкнути, казати. Так що рекомендую і собі, і вам, щоб бути стрункішими, щоб бути здоровими, робити собі якийсь один день такий розвантажувальний в тиждень. Бо Бог хоче, щоб ми були здорові. Слава йому за все. Амінь.